Про що розмовляли Єрмак з посланцем Папи Римського під час нещодавніх перемовин?
Про те, що ми будемо потребувати в майбутньому не просто підтримки, а тут саме брати участь Ватикан, скоріш за все, буде у відбудові та нових якихось... Що Ватикан підтримує нас? Да, ми очікуємо, ми розраховуємо на підтримку Ватикану в майбутніх великих процесах будівництва, створення та конструктиву. І саме про це йшла мова. І йшла от тут майбутнє, майбутнє, дуже багато про майбутнє, дуже багато про підтримку, і все ж таки підтримку ми отримаємо. Тут влада Папи Римського, але не Папи Римського як людини особистості, а як наближені до Папи Римського, це є саме ті люди, впливаючи на яких саме через Ватикан ми можемо отримати досить круті і потужні результати.
Чи справді Порошенко планував особисту зустріч з Орбаном?
Ні. Ні. Ця інформація взагалі з неба прилетіла, кимось придумана і чомусь розповсюджена. Не мав він наміру все ж таки зустрічатися з Орбаном. А що ти хотів? А що ти хотів? Не буду я тут відкривати державні таємниці, але те, що його не випустило, пов'язано з його діяльністю та з його проявами в суспільстві. Але аж ніяк з іншими країнами це не пов'язано. Будь-якими.
Чи отримає Україна нові установки ЗРК «Patriot» наступного року?
Ні. Ні, але отримає щось інше, щось теж важке, щось теж, що планується для захисту. Чи дадуть нам Петріот, чомусь не дадуть. І не дадуть, все одно спроба буде чимось підмінити обіцяне, чимось його замінити.
Не дадуть в тій кількості, не дадуть таким чином, аби ми могли цьому радіти і якось воно вплинуло на наше щастя. Натомість буде запропоноване щось інше, ну тобто не 2 ЗРК «Петріот», а 5 чогось іншого. Ми не сильно на це погодимось, і тема зійде на нівець, якось так.
Чи можливі масові протести в РФ через відсутність системи демобілізації військових?
Ніхто їм не дасть чинити ті масові протести. Будуть окремо жінки наводити якийсь гвалт, але ні до чого він не призведе. До кінця року тим більше він не призведе ні до чого, тому що тут і навіть жінкам будуть рота затуляти і не давати можливості проявити свою думку. Чи будуть взагалі? Ні, не дадуть. Ну, тобто масових протестів до кінця року на Росії я не бачу. Вони щойно починають спалахувати, я не знаю, там в кількості 3-4 осіб, одразу це припиняється. Ну, тобто дія тільки починається і одразу гасять. Тож дадуть пошуміти не громко, не голосно якимось жінкам, і не на центральних каналах, які по всій країні в них віщають. І все, і тема зупиниться. Орки.
Чому РФ зараз майже не використовує ракети для атак по Україні?
Так, ну вони понесли якісь дуже такі масштабні втрати. І ці втрати їм спричинили хтось, хто відправив по ним зброю, яка знищила дуже велику кількість накопиченого ресурсу. Це по-перше. Тож я можу сказати, що вони зараз, ну, те, щоб вони в скруті дуже такій важкій стосовно ракет, але все ж вони їх бережуть, і вони їх намагаються втримати і не відправляти аби куди, отак скажу. Чи що вони планують з цими ракетами? Зупинка, зупинка. Будуть ще вони по нас відправляти ракети, але в них немає тієї кількості ракет, яку б вони хотіли на нас відправити. А дронів, оцих мопедів, їх багато, саме тому вони літають в величезній кількості в різний час доби. Тому дійсно є дефіцит ракет. Ще раз, чи планують вони ракетами нас обстрілювати до кінця року? Ні, вони тримають. Немає можливості, немає в нас тієї кількості, щоб ми могли їх так, не роздумуючи по вам гатити цими ракетами, тому що все ж таки вони розуміють, що відсоток знищення їх зброї, він стрімко росте.
Чому російські олігархи суттєво збільшили статки за рік, незважаючи на санкції?
Ні, ну вони втратили, тут втрати досить міцні вони понесли. І тут велику частку того, на що планували спиратися в майбутньому, вони втратили. Тобто в них їм перекрили майбутнє, але в теперішньому в них є можливість примножувати те, що є на сьогодні. Що? Да, це більше йдеться про, знаєте, про навики такі примножувати статки, і вони це робили на своїх громадянах. Тож, якщо їх статки виросли, то вони виросли завдяки тому, що вони робили всередині рашки. А те, що їм заблокували, тобто те, на що вплинули санкції, це просто в них забрали спокій майбутнього. Але на те вони олігархи, знаєте, щоб, втрачаючи кошти, заробити нові, на жаль.
Чи вдасться Росії суттєво збільшити чисельність власної армії?
Ні. Та ну ні, ви що, ні. Тут неможливість повернення до початку, неможливість домовитися і умовити інших в своїх цінностях домовитися. Тож, чи вдасться їм? Та ні, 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 не вдасться. Тут, по-перше, не ставало їх менше. Мені показують, що чисельність армії, вона зменшується. Тут немає збільшення і немає можливості це збільшити, тому що тут, окрім того, що вони дохнуть на українській землі, вони тікають і ховаються дійсно. І те, що зараз відбувається з мобілізацією на Росії, ми не знаємо в повному обсязі, що там відбувається, а там досить незадовільна ситуація. Як до цього ставляться керівники? Вони намагаються це приховати, тобто вони роздмухують можливості свої і демонструють те, чого нема. Тож нехай вони хоч мільйон ще зберуть їх на словах та на цифрах по телебаченню. Від цього кількість військових не збільшиться.
Чому контрнаступ ЗСУ не став успішним?
Так, ну, по-перше, він успішніший, аніж на це покладалося насправді. Тож, давайте так, якщо брати українську сторону, то ми очікували від цього наступу менше, аніж отримали. Але те, що пан Зеленський заявив на весь світ, це більше як ляпас світовій спільноті за те, що вони не підхопили. Ну, тобто, коли потрібно було рухатися та, знаєте, як вклинюватися в динаміку процесу, вони цього не зробили. А ми на це дуже сильно розраховували. Тож заява про контрнаступ, який не виправдав очікувань, це не фактична оцінка подій, які сталися в Україні, а це ляпас світовій спільноті. І, знаєте, ніби тицнули їх носиками в те, де вони не помогли, і через що ми не отримали кінець війни тоді, коли ми на це розраховували. Тож саме для цього він це заявив. Саме для цього.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.